Щиро вітаю громади України з 10-ю річницею реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. Команда Дніпропетровського регіонального офісу програми «ULEAD з Європою» вважає, що найбільшим досягненням реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади є стійкість органів місцевого самоврядування та згуртованість територіальних громад. Результати, які отримали громади за 10 років впровадження реформи, їх досягнення, принципова зміна менталітету мешканців зі споглядацької позиції на позицію спільнотворення настільки змінили нашу країну, що її вже ніхто і ніщо не поверне в тоталітарне стіло. І навіть в умовах воєнного часу реформа місцевого самоврядування та децентралізації влади продовжує впливати на розвиток українського суспільства, бо завдяки патріотизму і свідомості громадян Україна вистояла і виборює зараз перемогу. Саме тому громади Дніпропетровщини, як власне громади всієї України, вважають, що реформа місцевого самоврядування та децентралізації влади є не лише найуспішнішою реформою нашої держави, а й найбільшою силою України, зміцнення якої є на часі і є перспективою успішного розвитку нашої держави. Програма «ULEAD з Європою» завжди є надійним партнером децентралізації у розвитку інституційної спроможності органів місцевого самоврядування впливати і долати виклики часу. Регіональні офіси програми «ULEAD з Європою» вплинули на успішність реформи на етапі створення територіальних громад і продовжують впливати зараз, допомагаючи органам місцевого самоврядування долати найскладніші питання розвитку в сьогоденному етапі їх життя. Тож разом нам потрібно згуртовуватися навколо реформи місцевого самоврядування, децентралізації влади ще більше, щоб зміцнювати силу нашої країни. Разом до перемоги!